Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч відповідь «Динамо» у Лізі Чемпіонів, матчі чемпіонату України, де відбулася історична перемога та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу київського «Динамо», яке зіграла у нічию один один з Зальцбургом, і, на жаль, цього не вистачило, щоб потрапити до фінальної частини Ліги Чемпіонів, і тепер вони відправляються до Ліги Європи. По самому поєдинку важко щось оцінювати та аналізувати поєдинок, тому що так, звичайно, «Динамо» домінувало в цьому матчі, намагалося створювати моменти, дуже багато контролювали м'яч та намагалися крутитися біля воріт суперника. Але як я постійно кажу, і про це я казав і в минулому відео про «Динамо Зальцбург», що коли твій суперник ще й такий серйозний, як Red Bull Зальцбург, перемагає з впевненим рахунком два нуль, то, звичайно, вони вже не будуть грати в такий відкритий футбол та кудись там бігти на твої ворота. А тому вони грали в обережний футбол і просто намагалися спіймати свого суперника на помилці, що ми побачили, як вони зробили на початку поєдинку, зробивши рахунок три нуль загальний. З приємного це те, що «Динамо» зрівняла рахунок та не програла весь поєдинок і принесли невеличкі очки у скарбничку рейтингу асоціацій. Але, звичайно, в «Динамо» хочеться в цілому похвалити, тому що те, що ми бачили рік тому, коли вони грали проти грецького клубу Арісу, коли вони грали проти Бешикташу, ну це був просто жах, на цю гру було неможливо дивитися, навіть якщо б вони пройшли цю турецьку команду. Тому що те, як грав «Динамо» при Луческу в останній час, це був жах. Зараз ну, приємно дивитися на цей клуб. Команда атакує, команда прагне, команда створює красиві моменти. Можна згадати, як на вісімдесят другій хвилині завдяки стіночці Шапаренка та Ваната у Миколи була просто ідеальна нагода забити другий гол. До речі, хто б його знає, як би пішла е, далі гра, якщо б він скоротив загальний рахунок. Шовковський вже багато змінив «Динамо» за дев'ять місяців, і те, що він далі буде працювати з «Динамо», це буде, тобто їхній результат буде залежати від того, як будуть прогресувати гравці, а саме як вони будуть працювати на тренуваннях, та те, як буде керівництво клубу допомагати з трансферами. До речі, якщо казати про прогрес гравців, я хотів би відзначити Тараса Міхавка. Мені дуже сподобалося, як в цьому поєдинку він віддавав передачі, одна з яких гольова на Ваната. Ну і тепер «Динамо» відправляється до Ліги Європи, і як і інші турніри, Ліга Конференцій, Ліга Чемпіонів, пройде за новим форматом, де будуть грати тридцять шість команд і всі будуть грати як в одній лізі, а всього буде зіграно вісім турів. І вісім турів це означає, що буде не чотири команди, а вісім різних команд. Ну і, звичайно, буде жереб. З кимось будемо грати номінально вдома, з кимось на виїзді. Динамо при жеребкуванні, яке відбудеться для Ліги Європи у п'ятницю, буде у третьому кошику, а ось приблизні та потенційні суперники, вони, звичайно, можуть змінитися, тому що тут є, як ви бачите, з зірочками, тобто команди якісь можуть ще не потрапити, тому що ще будуть сьогодні матчі і в четвер. Ну, якщо такі команди і залишаться, то напишіть в коментарях, з якими б командами ви хотіли б, щоб Динамо зустрілась. І нагадаю, що Динамо зустрінеться з вісьмома е, різними командами, по дві команди з кожної групи. До речі, також нагадаю, що потрапити до Євровесни потрібно посісти хоча б двадцять четверте місце. А якщо б потрапити одразу в одну восьму фіналу, то потрібно посісти як мінімум шістнадцяте місце. Ну і нагадаю, що переходу з Ліги Чемпіонів до Ліги Європи і з Ліги Європи до Ліги Конференцій вже не буде. Тепер переходжу до четвертого туру чемпіонату України, де в неділю Полісся розгромило Оболонь з рахунком чотири нуль. Всі ми прекрасно знаємо, який фінансовий потенціал у Оболоні, який у Полісся, а тому й не дивно, що ми маємо таку серйозну різницю у класі між гравцями цих команд. Що ми побачили в цьому поєдинку, де завдяки ідеальній реалізації Полісся спокійно та впевнено розгромила київську команду. Фактично цей розгром зробили два-три гравці Полісся. Це, по-перше, Олександр Назаренко, який зробив хет-трик, Олексій Гуцуляк, який забив гол та віддав красиву гольову передачу, ну і також красива передача від Бабенка. У минулому сезоні я постійно казав, що хочу бачити якомога частіше Олександра Назаренка та Еміля Мустафаєва в основі Полісся. Але тоді до того, як травмувався Мокуана, вони майже не грали в основному складі, трошки виходили на заміну. Можна ще згадати таку болючу та важку травму Назаренка, всі ми її пам'ятаємо, на неї навіть боляче дивитись. Через що у Назаренка минулий сезон вийшов невдалим, але, як ми бачимо, це той гравець, якому дуже потрібен великий ігровий час. І як тільки він його отримав, він з кожним матчем, як ми бачимо, все більше і більше додає, ну а в цьому просто вистрілив, тому що всі ці голи були не випадковими, він доклав до них немало зусиль. Перший гол був красивий, хоча тут просто ідеальна цукерочка від Гуцуляка. Другий гол завдяки своїй швидкості він просто ідеально вийшов на передачу Бабенка. Ну і третій гол також завдяки швидкості і дриблінгу зміг забити хет-трик. Гуцуляк в цьому поєдинку також показав дуже серйозний рівень, як він може стоячи обігрувати гравців Оболоні, просто ну, не дивлячись навіть на них. Ну а його гол можна назвати одним з найкращих в турі, хоча, звичайно, найкращий був у Калюжного.
Але також важливо не перехвалювати гравців Полісся та й в цілому всю команду, бо Оболонь в цьому поєдинку була дуже жахлива, тому що вона допускалася дуже серйозних помилок, вони не бачили гравців Полісся, повністю загубилися і не змогли після цього прийти до тями. Хоча всі ми прекрасно знаємо, що Оболонь – це та команда, яка може грати до кінця матчу, не зважаючи на рахунок на табло. Ну, тому маємо логічну відповідь, що Оболонь зараз йде на останньому місці, маючи лише один бал. А ось у Львові Рух розгромив Зорю з рахунком три нуль. Після того, як Зоря зіграла свої перші два поєдинки, де обіграла Інгулець та Чорноморець, я казав, що не потрібно робити швидких висновків, і давайте подивимось гру цієї команди проти більш організованих клубів. І ми побачили це проти Олександрії, де вони програли, і на цей раз ми побачили це проти Руху. Якщо в перших турах вони перемагали лише завдяки тому, що суттєво переважають у класі противника, то на цей раз, коли вони зустрічаються з більш-менш рівними командами, вони програють просто розгромно. Хоча також варто звернути увагу, що у Руха зараз втрати, і все одно їм це не завадило перемогти з таким розгромним рахунком. Хоча, якщо дивитися на весь матч, то вони могли перемагати, ну, львівська команда, з рахунком і п'ять, і шість нуль. Взагалі цей поєдинок Рух-Зоря нагадував, мов якийсь клуб У П Л вирішив пограти у паузі для збірних проти якоїсь аматорської команди, щоб просто гравці відчули там якусь кров та жагу до забитих голів. Бо те, що робили підопічні Пономарьова е, з командою Юрія Коваля, просто жах. До речі, повертаючись до слів, що Рух міг виграти з рахунком і п'ять, і шість нуль, тут можна згадати основного нападника Руха Ігоря Краснопіра, який забив в цьому поєдинку лише один м'яч. Хоча насправді він міг забивати як мінімум два м'ячі, і його реалізація поки що не на найкращому рівні. Ну а свій єдиний гол він забив після жахливої помилки захисника і помилки воротаря Зорі. Тому Краснопіру потрібно дуже попрацювати над реалізацією, тому що якщо тут це не є головною проблемою, тому що і так забили багато голів, але в наступних матчах ключових це може стати проблемою. Ну а підсумок для луганської Зорі в цьому поєдинку – це те, що Юрій Коваль все ж таки залишає посаду головного тренера. Не в образу Юрію Ковалю, але всі ми прекрасно знали, що він не тренер. Він функціонер клубу, він може працювати на посаді спортивного директора, але точно не на посаді тренера. І чому так довго чекало керівництво і очікувало якогось результату, не зрозуміло. Потрібно було терміново шукати якогось тренера, який має досвід, і він би точно міг би дати кращий результат. Можливо, Геллеру вже набридло, що багато тренерів е, прийшло та пішло в минулому сезоні, і він вирішив, щоб е, хай спортивний директор керує, але зрозуміло, що це була погана ідея. До речі, напишіть в коментарях, кого б ви б хотіли побачити на посаді головного тренера «Зорі». Можливо, Юрія Максимова, можливо, Желька Любеновича, тому напишіть в коментарях. Ну і ще один матч, який відбувся у неділю, це Кривбас-Інгулець, який завершився за рахунком один один. В минулих відео, розмовляючи про Кривбас, я розповідав, що їм дуже важко, коли вони пропускають першими. І це ми бачили в матчі проти Карпат, коли, незважаючи на те, що вони мали перевагу, не забили з пенальті, але після того, як пропустили Карпатам перший гол, їм було дуже важко оговтатись і у підсумку програли. Звичайно, те ж саме буде відбуватися і в Єврокубках, але, як бачимо, таке може відбуватися і проти новачків У П Л, проти Карпат та Інгульця. На цей раз ми побачили, як підопічні Василя Кобіна забили першими. Після цього, до речі, мали також декілька моментів. Тобто для підопічних Юрія Вернидуба вийшов такий собі холодний душ. Звичайно, вони трошки оговтались, і Інгулець віддав ініціативу, але за весь матч вони так і не змогли зробити стільки голів, скільки потрібно, щоб перемогти. Звичайно, Кривбас відносно швидко, напевно, зрівняв рахунок в тому плані, що у них ще часу було вдосталь, щоб забити другий гол, весь другий тайм. І вони так це робили, але в цілому відчувалося, що сил вже було небагато. Ми ж прекрасно розуміємо, що вони були втомлені після матчу у Єврокубках проти Бетісу. Ну і, звичайно, подолати кордон та пів України – це також забирає багато сил. Тому бачимо, як Кривбас вже вдруге втрачає очки після Єврокубків, що каже про те, що їм було б дуже складно, якщо вони потраплять до Ліги конференції. Я думаю, що в них замало шансів, щоб туди потрапити, але все одно бажаю їм успіху. Але незважаючи на те, що Кривбас був втомлений, все одно хочеться похвалити Інгулець, тому що у них відносно була організована атака, тому що вони це зробили і створили момент. Це також не просто робити проти криворізької команди. Ну і також в захисті вони більш-менш нормально зіграли, тому що, тому що більшість моментів та ударів були створені з-поза меж штрафного майданчика. Но впритул до ворот Інгульця вони не так уж і багато доходили. Ну а на стадіоні «Лівий берег» відбулася історична перемога для місцевої команди «Лівий берег», який здолав Чорноморець з рахунком один нуль. Це була відносно рівна гра між командами-конкурентами, тому що ми прекрасно розуміємо, що наприкінці сезону е, ці команди будуть боротися за місце в У П Л. Тому, незважаючи на те, що це був лише четвертий тур, цей поєдинок можна сміливо назвати матчем за шість очок, тому що наприкінці сезону е, ця перемога може точно згадатися.
Звичайно, хочеться привітати лівий берег, для якого ця перемога стала першою в історії клубу, коли вони грають в У П Л. Ну і також цей гол, який був переможним, став першим в цьому сезоні. Що стосується самого матчу, то відчувалося, що команди грають у відносно рівний футбол. Десь лівий берег на початку поєдинку взяв ініціативу, у підсумку забили гол. Після чого команди такого рівня одразу віддають ініціативу і вже намагався Чорноморець створювати свої моменти. Звичайно, вони це робили, особливо можна згадати момент десь на сімдесят дев'ятій хвилині, коли бразилець Жоао Нету не забив з дуже вигідної позиції. До речі, це те, що я казав у минулих відео, коли розповідав про цих новачків, які приходять до нашого чемпіонату з якихось невідомих дивізіонів бразильського чемпіонату. Також в цьому моменті була можливість щось зробити Хобленку, досвідченому нападнику чемпіонату України, однак в нього також не вийшло знайти свій момент. Також підопічним Олександра Бабіча не зміг допомогти новачок команди Іван Петряк, який перейшов з Шахтаря на правах оренди. Відчувався рівень його гри, як він проходив флангами, створював небезпеку, але враховуючи, що він приєднався до Чорноморця нещодавно, то взаємопорозуміння з командою поки що знаходиться близько до нуля, а тому не варто поки що казати про якісь результати від цього гравця. А ось хто зробив в цьому поєдинку багато роботи, це воротар лівого берега Максим Механів, який, до речі, став найкращим гравцем поєдинку. Якщо у матчі проти Ворскли також на стадіоні Лівий берег він був невдахою, де пропустився жахливої помилки, і тоді команда пропустила перший гол, і після чого вже поплила, то на цей раз він в цьому поєдинку був просто ідеальний, рятував свої ворота з будь-яких позицій і дуже сильно допоміг команді здобути цю дуже важливу та історичну перемогу. А ось у Ковалівці Колос програв Вересу з рахунком нуль один. Час йде, і ми продовжуємо бачити таку жахливу гру ковалівського Колосу, який з будь-яким суперником програє. Якщо в минулому сезоні це були якісь там сухі нічиї або сухі перемоги, або мінімальні поразки, і багато хто жалівся, що це просто нудна гра, то на цей раз це нудна гра та пропущені голи та ще менше очок. У грі Колоса немає нічого такого, що повинно стримувати керівництво Колоса чекати на результат, тому що ми всі прекрасно бачимо цю гру і у підсумку незадовільний результат. І всі ми також прекрасно знаємо, скільки витрачається грошей на цей клуб. Багато клубів в У П Л просто позаздрять їхньому бюджету та можливостям запрошувати якісних гравців. Ну а в підсумку ми маємо команду, яка, можливо, взагалі буде боротися за виживання в У П Л.
І враховуючи, що не тільки у Колоса є проблеми з грою та результатом, є ще проблеми у Луганської Зорі, то, звичайно, в цьому плані навіть буде конкуренція за якогось тренера. І потрібно якомога швидше шукати нового виконавця, щоб не було потім проблем і не бачили, а кого запросити. Ну а якщо немає, то тоді залишаємо так і є. Наразі у Колоса дві нічиї з Оболонню та Інгульцем та поразки Чорноморцю та Вересу, тобто командам, з якими вони будуть боротися за виживання в У П Л. І якщо вони їм програють та грають у нічию, то хто зна, можливо, це взагалі головний кандидат на виліт. Ну а Верес в цьому плані молодці, вони скористалися таким слабким Колосом і здобули для себе дуже важливу перемогу, можливо, проти прямого конкурента за місце в У П Л. Ну і в останньому матчі понеділка Ел Ен Зе здобув вольову перемогу над Карпатами з рахунком два один. Це було цікаве протистояння між командами, де нещодавно відбулася заміна тренерів, а тому ми бачимо, що на початку перших турів з їхньою грою не все так ідеально, тому що відбувається перебудова. Однак у цих командах є головна відмінність, це те, що Карпати – це новачок, ну а Ел Ен Зе вже грає другий сезон. І цього достатньо, щоб на досвіді обіграти свого суперника. Тому що так, Карпати непогано грали там якусь певну частину матчу, забили гол першими і мали можливість якось диктувати свої умови на полі. Однак досвід гравців Ел Ен Зе та просто більш така ширша лавка, де є цікаві легіонери, це допомогло команді перемогти. Карпати поки що залишаються трошки таким собі клубом першої ліги, якому просто не вистачає стабільності. Так, там є класні гравці, які мають багато досвіду в У П Л, однак все одно вони провели минулий сезон в першій лізі, де грали проти команд там, з бюджетом тридцять мільйонів гривень, тому звичайно, що їм потрібно звикнути до нового рівня. Ну а що стосується черкаської команди, то незважаючи на таку невиразну гру у перших турах, де вони там ледве-ледве обіграли лівий берег завдяки помилці киян, вони програли Олександрії, але все одно у підсумку вони зараз мають три перемоги з чотирьох матчів, і це дев'ять очок. Що дуже важливо, як я кажу, набирати очки там, де це потрібно, щоб мати більше шансів боротися за єврокубки. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!